Так, нова водойма. Поставив два грама. Darts Fat. Свинець від Дніпросвинець. І попробуємо. Та ти шо, окуньок? Ха. То ж треба було так довго шукати тебе. Три водойми треба було об'їхати, щоб зловити отакого окуня. На першому закиді. Гарно, нічого не скажеш. З ударом з'їв, як має бути. Хе-хе. Є тут і щучка. Так, віддавай, не відкусуй тільки його. Опа, отака. Це ж треба було чотири рибалки в холосту проїздити і, і нарешті таки знайти водойму, де хоч щось клює в той нерест. Так, попробую я туди далі закинути. Вітер видуває все рівно в бік, але провести ще можливо.
Ох! Як вам подача така? Ха-ха-ха. Оце була подача, я в шоці. Так, окуневий спінінг, лупаша щучок. Супер. Отака. І Darts Fat. Працює, працює. Ну, вона загнула просто. Дич. І... Ще одна. Ну це тут от роздача якась виявляється. Я в шоці.
Ах, окунь, окунь був. І відгризнув того хвоста. Ну це дивись на нього. Туди до лебедиків. Є. З'їв. Той, що пообкусував мені. А ну ходи сюди, на розборку. О, такий. Покльовочку було дуже чітко чути. Ну, там попри очерет він стоїть. Ну і спрацювала приманка без того хвостика. Якщо її хотів з'їсти, то і хвостика йому не треба. Опа! Окунь. О, по красоті. Гарно з'їв. Так, на фоточку з новим комплектом. Тебе запрошуємо. Опачки. Акуратненько. Гарний. Влупив чітко. Ну, це цільова риба цієї палички. Ну, вона і з щуками нормально справляється.
Ха-ха. З першого закиду є окуняра. Дякуємо йому. Опа. Вітер в спину допомагає класти аж туди під очерет. Ах. З'їв все-таки ще один. А це вже щукар мав з'їсти. Злосний. Опа, виведемо сюди. А стартувала вона чітко спочатку. І гризанула гарно. Ну давай. Акуратну операцію. Оп. Віддаємо, віддаємо.
Оп, оп, отако. Пішло. І от флюр трошки все-таки погризло, але нуль три мене врятував. Ну, трошки той кінець сантиметр зрізаю. І перев'язуємо по новій. Так що флюр від Дніпросвинець працює. Свою роботу виконує. Оп. Так, перев'язалися. І пробуємо ще пару закидів. Погодка вообще. Сонечко вийшло. Не то, що я оце в дощ стояв. Але нічого, зато риба клювала. То таке, дощ, не дощ. Мені то вже було не так важно. Головне розловити новий комплект і, і вам показати його. Ну і самому відчути клювання, боротьбу з рибою. Ну і щучки мені сьогоднішні допомогли в цьому. Ну і звичайно, Upstream, Darts Fat, новинка. Сьогодні вся риба буквально зловлена на неї. Ну, що я можу сказати, відловився я взагалі сьогодні, як за ті чотири рибалки, які був з нулями. Ну і комплект просто шикарнющий. Паличка бомба, вообще, легесенька, не за всі гроші світу. Але Shimano. Shimano робить круті все-таки снасті. Так що, дякую, що дивились. Ще щось далі будемо знімати, пробувати.